Мовчать і в Васильківському районі, що під Києвом.
Буде масова фальсифікація виборів, що буде підкуп е, з боку Баласинович. Тому що вона розуміє, що вона не проходить і буде масовий підкуп. Я ось, ну, така інформація ходить по, по округах.
Так от представники кооперативу «Новоселицький», які відстоюють своє право на власну землю, де відбулося рейдерське захоплення, сьогодні прямо в цьому звинуватили Наталію Баласинович, яка нині очолює районну раду.
Люди просто стояли біля будівлі сільської ради, сільської ради, просто стояли на узбіччі, під'їхали дві машини тітушок, повискакували, забризкали людей балончиками, побили, ногу зламали. І в той же день дзвонили Наталії Баласинович, і перше, що вона е, відповіла, то це: а ви ж мене там в Фейсбуці там писали. У вас в районі Ч П, гучне Ч П, ну, м, потрібно було якось відреагувати. Потрібно було хоча б, при- хоча б приїхати, побачити це все. Ніхто не приїхав. Взагалі, ну, нас, нас тупо кинули.
Таку активність пояснюють відчуттям можливої поразки, а тому за збереження чинного стану справ залучаються усі можливі ресурси. Щоправда, часом правоохоронці інкримінують за це серйозні обвинувачення.